Вітаю вас на моєму YouTube каналі. У цьому відео ми поговоримо про Linea і виконаємо активності, щоб претендувати на можливий дроп токенів. Linea – це продукт великого фонду Consensus, який зібрав 725 мільйонів інвестицій і оцінюється в 7 мільярдів доларів. Сьогодні ми почнемо робити активності, щоб стати раннім користувачем проекту. Для початку нам, звісно, потрібно поповнити свій гаманець MetaMask в токені Ефір. Я це, як завжди, роблю через біржу BingX, тому що тут все швидко і недорого. Якщо не маєте ще аккаунта, своє партнерське посилання я вам залишаю в описі. Переходьте, реєструйтесь і виводьте кошти через неї. Нагадую, не є обов'язкова верифікація. Після цього за наступним посиланням переходимо і будемо перекидувати ефір в мережу Linea через основний міст. Я вже перекинув для того, щоб вам швидше все показати, тому що тут транзакція йде десь 15 хвилин. Щоб не чекати, я вже перекинув перед записом відео. Тут нічого складного, просто вводите суму вашого ефіра, трошки менше, ніж максимально. Я вводив для того, щоб ще на газ. Газ тут приблизно мені вийшов 2 долари. При такому газі, як зараз є, взагалі ці активності робити досить недорого, якщо порівняти з місяць-два назад. Перекидуйте ефір, чекаєте 15 хвилин, коли він перейде в мережу Linea. Вона вже у вас має бути в MetaMask додана, тому що вона тепер після оновлення є з ефіром дві типу основних. Коли ефір вже є в мережі Linea, переходимо за наступним посиланням на DEX платформу і будемо, як завжди, по традиції робити свапи, набивати транзакції і додавати в пул ліквідність. Тут ми будемо свапати не в USDC, а в BUSD. Вибираємо 11 доларів, я поповню свій гаманець на 50, ви приблизно поповните десь на таку саму суму, можна менше, але я поповню на таку, щоб зразу робити якийсь малий об'єм. Натискаємо Swap. Газ не дуже великий, підтверджуємо гаманці. Все, бачимо, що транзакція пройшла. Переходимо за наступним посиланням і робимо ще один свап. Це в нас Horizon DEX. Вибираємо тут ефір, знизу BUSD. Також свапну десь 11 доларів, ви можете інші суми, але я б радив більше 10 для того, щоб так по чуть-чуть не наб'ється об'єм там більше 100-200 доларів. Тут транзакція вже в процесі, підтвердили, переходимо на SyncSwap і також зробимо тут свап. Вибираємо це BUSD і свапну 50% від свого ефіра. Натискаю Swap, підтверджуємо гаманці, закриваємо тут. Тепер давайте швидко на цих самих платформах, які ми робили свап, додамо ліквідність. Натискаємо сюди Add Liquidity, вибираємо тут наш BUSD, тут вводимо суму ефіра, декілька центів там, щоб було. Це ми додамо тільки ефір. Я думаю, цього хватить. Підтверджую гаманці. Транзакція, бачите, тут в процесі, має бути тут вже наша ліквідність. Думаю, велика роль не грає сума і що ми там додали, головне, щоб вона була. Переходимо сюди, на Horizon DEX. Сюди натискаємо Create Pool. Вибираємо наші токени, це ефір і BUSD.
Пишемо суму 10 центів BUSD, натискаємо Approve BUSD. Чекаємо, коли прийде, і натиснемо ще раз сюди для того, щоб додати ліквідність. Першою транзакцією ми тільки дозволяємо користуватись нашим BUSD, так як це є стейблкоін, і завжди на всіх таких платформах потрібно спочатку робити Approve. Натискаємо далі, тут натискаємо Supply, і після цієї транзакції ми вже додамо ліквідність. Підтвердити, все. Далі переходимо на SyncSwap і додамо ще тут ліквідність. Шукаємо пару ефір BUSD на самого верху, тут натискаємо депозит, вибираємо суму 10 центів. Знизу також вибираємо суму, яку ми хочемо в ефірі, 301. Я так говорю, ви можете трошки менше, більше. Більше, я думаю, немає потреби. Через якийсь час потім ми заберемо це з пулу і зробимо ще одну транзакцію. Знову апруємо наш BUSD, натискаємо депозит. Все, транзакція пройшла, ми додали успішну ліквідність. Тут моя позиція, можемо її переглянути. І переходимо назад в ось цю DEX-платформу і зробимо свап нашого BUSD всього в ефір. Буду робити через неї, можете через іншу, вона, мені здається, працює найшвидше з інших. Просто натискаю на суму, знову Approve, натискаю Swap, підтверджую тут, підтверджую гаманці. Все. Далі остання наша активність на сьогодні — це буде купівля NFT на платформі Zonic. Підключаємо сюди гаманець, під'єднати. Тут вибираємо мережу Linea, натискаємо сюди. Тут натискаємо NFT і шукаємо якусь недорогу NFT. Бачите, тут є різні ціни: 60, 50, 30 центів. Все недорого, я куплю щось таке середнє. Ось така NFT, 16 центів. Натискаю на неї, тут натискаю купити, ще раз купити, підтверджую гаманці. Все, тут натискаємо вийти. Наша NFT має бути ось тут, моя колекція справа є. Тут вона має появитись. Так, ось, буквально десь за одну хвилину ця NFT тут появилась. Ми можемо на неї натиснути і виставити її на продажу. Пишете ціну, яку хочете. Якщо хочете реально продати, пишете таку, яку купили, або там декілька центів більше, і вас, можливо, хтось її купить, хто буде також робити такі активності. Виставляєте час, там нічого немає різниці, і продаєте. У мене нехай вона поки що лежить. Перед початком активності, як бачите, в мене було в мережі Linea ефіріума на 52 долари і 50 центів. Давайте обновимо і подивимось, що ми витратили на ці активності. 48 доларів ми витратили, буквально 4 долари плюс свап через Linea Bridge Це ще 2. 6 доларів ми сьогодні витратили для першого дня. Це є достатньо. Через якийсь час я, можливо, знімлю ще одне відео, там ми виконаємо ще додаткові активності в Linea для того, щоб претендувати на дроп. А для першого дня такі початкові активності хватає, ми зробили десь приблизно 10 транзакцій. В загальному я рахую, щоб зробити 30-40, і якщо буде дроп, цього нам має хватити. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити лайк і написати будь-який коментар. Це допоможе мені розвивати україномовний контент. З вами був Крипто Українець, нехай щастить!